Брокер, не ризикуй. Навіть якщо я швидше, краще. Оце я по травичці атакую, звичайно. Але нормально, зараз за рахунок темпу я дуже швидко від них, від них відірвусь. Хоча зараз піде дощ, потрібно їхати вкрай обережно. Потрібно готуватися до того, що зараз буде дуже хардово. Ой, там позаду боротьба, топ. Це мені грає дуже сильно. Але вже скоро буде дощ. Це трохи легше. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не думаю, що він буде сильно краще. А може і буде. Дивіться, <laughs> всі, всі повилітали, окрім Чубаки на повному приводі на Форді. Я думаю, знаєте що? Я поїду зараз на піт, одягну собі софти. Ох, і дрифтова.